На цій вулиці, де зараз я перебуваю, це вулиця Анатолія Тихоновича Кукоби. Він тут проживав, он в будинку. Він навчався в цій школі.
Ця вулиця підпала під перейменування топонімів. Жителі Полтавської громади обрали для неї нову назву – Подільська. Проти цього збирають підписи, розповіла дружина колишнього міського голови Полтави Віра Кальник.
Звернулися тисячі мешканців, які телефонують, які приходять, які оставляють свої якісь заяви, які приходять з підписами. І ми вже маємо більше тисячі підписів, що люди проти того, щоб перейменували вулицю Анатолія Кукоби. За дві неділі в нас зібрано тисячу підписів. Але люди несуть ще підписи, люди самі собирають і несуть підписи.
На цій вулиці проживає полтавка Катерина Чупіна. Вона хоче, аби лишили стару назву.
Обирався депутатом Верховної Ради, п'ять разів мером міста. Ми зверталися до мешканців, особливо цієї вулиці. Ми зібрали сто сімдесят п'ять підписів. сто сімдесят п'ять підписів. Ні одна людина, ні один мешканець цієї вулиці і міста Полтава не сказали, що перейменовуйте.
Полтава процвітала, розбудовувалася. Побудовано дуже багато садочків, шкіл, галерея мистецтв, палац дозвілля «Листопад», дуже багато храмів.
Підписів щодо того, аби вулицю не перейменовували, у міській раді ще не отримали, говорить заступник голови громади Валерій Пархоменко. Остаточне рішення щодо нової назви вулиці за депутатами.
Чому попала вулиця Кукоби? Тому що вона попала під закон про декомунізацію, да, і відповідно те, що людина була міським головою, вона була членом комуністичної партії, було голосування. Воно закінчилося на минулому тижні. За вулицю Кукоби перейменування, якщо я не помиляюся, проголосувало практично п'ятдесят відсотків людей, які голосували. Звернення ще самого не було, але я ж кажу, що голосування пройшло. Тепер далі це або аргументація на виконкомі і зняти це питання, і знову ж таки на сесії зняти це питання, тому що процедурно воно рухається так, як прописано законодавством.
Згідно з даними із платформи ЕДЕМ, де відбувалося голосування, зміну назви цієї вулиці підтримали понад півтисячі людей. Найбільше – триста двадцять три голоси за варіант Подільська, майже двісті – Різдвяна та ще двадцять одна людина висловилась за те, аби назвати вулицю на честь полтавського підприємця єврейського походження Давида Молдавського.
Шанування героїв, особистостей, які там зробили вклад в розвиток нашої держави, це все добре. Але є, так би мовити, має бути життєвий підхід. Вулиця має називатись коротко, практично і зручно. Наприклад, назва Подільська мені вже подобається. Коротко, зрозуміло, ми зараз знаходимося на Подолі міста Полтави, чому вона не буде Подільська?
Коли відбудеться сесія, на якій розглянуть остаточно назви топонімів, які підпали під другу чергу перейменування, зокрема і вулиця Анатолія Кукоби, поки невідомо. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.